Модул. Перший модуль називається Людина в світі інформації. Там досліджується найперше, як нами маніпулюють нас медіа, досліджуються деструктивні впливи, які діти отримують із моніторів, телевізорів, комп'ютерів, газет і так далі. Другий блок називається Візуальна медіакультура, це кіно, телебачення, фотографія, і туди ж входять медіатворчість. І безпека в інтернеті це третій блок. Тобто я б сказала так: краще трьом учителям читати цей спецкурс: одному знаєте, такому суспільствознавцю, мистецтвознавцю і інформатику. І От поєдна. це моя думка особиста, тому що в одній людині поєднати зараз це ну, складновато, скажімо так, ну і е, в першому блоку це робота з інформацією, і ми пропонуємо вам варіант дослідження медіа. Безумовно, коли ми отримуємо інформацію, чи по телебаченню з програми новин, там скажімо, чи в інтернеті новини читаємо, чи читаємо статтю з газети, найперше, що повинен до нас донести журналіст, це правдива інформація. Але якщо я зараз скажу, підійміть руки ті, хто впевнений, що вона правдива, так? ви скажете та ні, такого не буває. Найперше, що маємо навчити дітей відрізняти факт від інтерпретації і судження самого автора. Тобто, факт, ви знаєте, це те, що є, було, буде. В майбутньому вони от, от, скоро відбудеться. А інтерпретація це вже власна точка зору журналіста, літератора, ведучого. Зрозуміло. Для того, щоб провести це заняття, багато матеріалів не потрібно. У кожного з вас лежить стаття, учебник 1 і учебник 2. Дістати її зараз, От, я просто думала, що менше людей буде. Я думала, що людей буде… Ух, знищивай. У вас не вистачило? Не в мене. Тобі можна групи одразу з'єднаємо? Весь група. Ми з вами групи, якщо не вистачає. Так. Взагалі можна взагалі нам з раз на групи, да, давайте да. за руку. Да. за корами руку нам так і запропонували, що і в класі у вас не повинна бути статичної ну, групи. Група на кожне заняття повинні. Будь да. ласка, працюйте. Маєте дві хвилини? Да.

Большую часть времени феодальные владельцы проводили вне семьи, на охоте, на войне, на пике. Вне семьи это уже интерпретация, потому что уже есть, он сделал акцент, что вне семьи, ну как бы интерпретация вне семьи. Ну да, тут тоже мне кажется, что интерпретация да.

Nie, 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 Є якісь результати дослідження на телевіз судження і в мене питання до першої групи. Скажіть, будь ласка, де фактів більше було і де було більше, в якому тексті суджень було більше за вашим дослідженням? Першому чи в другому? Так. Поки читаєте друга голова? Ну, ну, зараз Ні, ми зараз мислище, подивіться так, і порівняйте, де більше виживаних фактів. В першому, а в другому більше сучень і емоцій. От ваші діти порівняли, а тепер запитайте, і скажіть, будь ласка, а з якою метою було це зроблено? Два підручники історії. Це два підручники історії. Факти, які там подаються одинакові, ви помітили, так? І в першому, і в другому. Але подача в першому вона конкретніша. Інформаційна, так? Інформаційна. І, е, а в другому вже більше інтерпретацій і суджень. Скажіть, будь ласка, а якому текстові ви більше будете довіряти? В першому чи другому? Ну, Особисто ви. Взагалі на першому, бо в ньому менше інтерпретації, відхилень і, скоріше всього, що. А тепер скажіть, будь ласка, коли ви зараз глянете на другий текст, подивіться, чи немає там якогось спеціального замовлення Є. У чому воно? Ідеологічне виховання фіодали брає. Фіодал, так. <турець> Фіодали є ворогами. І вони там що зробили? Грознесіли феодал. Ненавісні ці слова. Таким чином ми з дітьми робимо, тепер, досліджуючи детальніше, ми робимо висновок, який текст був створений на замовлення, перший чи другий. другий. Звичайно, другий. І якщо взяти, що це, це російські підручники, перший підручник 2008 року це підручник Іванова, історія для російських гімназій. 2008 рік, а другий текст це 1962, учебник Аг... Агібалова. Ну, ви... От і зразу тепер стає зрозуміло. Так ви можете взяти і провести дослідження із своїми дітками. Я думаю, нам час дозволяє. Зараз перечитай Там дуже багато, тобто, конкретно, теж, але там дуже багато інтерпретацій. І спробуйте тепер знову ж таки визначити, хто замовляв перший текст, хто замовляв текст другий. Будь ласка, ще вам. А А що ви чому у нас є? Приєднуйтесь до нас у групу. Приєднуйтесь до нас. Я вже в друзі, можливо, вже Можливого заказника вони, замовника вони визначають. Тобто, явно видно, що кожна стаття мала свого замовника, той, хто платив. Так. Ну, бо це так. Живу. Це ж було і пішло книжкою. Сім днів. Мені не потрібно. Де він? Кані. Буду через. А. А, от це сума дійсно, що зовсім відкритося під так. Интересно, концовка будет, посмотрите. Ну, точно, там на заказ. <соединяем> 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 <соединяем>